Ой, ой. Привіт, Люся, що це ти тут стоїш? Ой. Зінка налякала, привіт. Шо, воно тобі ото надо, Зін? Та розкажи, я ж нікому не скажу. Що там? Та щас розкажу. Слухай, Зіна. Я оце помітила, той во, що це як приходжу з роботи, той во, мого Коленьки очень такі хороші настроєння, поняла? О, да, як ти кажеш. О, до нього хтось ходить. Оце поки я на роботі, до нього хтось приходить в гості. О, якась женщина. І оце я стою, о, сказала, що пішла на роботу, <laughs> а сама стою і хочу побачити, хто ж до нього приходить. Тільки ти нікому не кажи, поняла? О. А ти оце куди взагалі йдеш? Ой, та вже нікуди. Ага, давай, пока, ага. А, вже нікуди, ну, іди, йди, хорошо. Ага. А ну стоять, Зінка! А ну стоять!